Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Не так давно любувалися гарною світлиною. Чоловік, який користується в Україні надвисокою довірою, Валерій Федорович Залужний, приймав участь у засіданні військового комітету НАТО на рівні головнокомандувачів. Рівний серед рівних, серед своїх свій, пише волонтерка Світлана Самарська. Далі мовою оригіналу. Сьогодні масована атака зі сторони Єрмака і Кулеби у сторону НАТО. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, щось таке. Добрий вечір. Коротше, майже не палівно, майже. І це в час таких страшних закликів, коли навіть країна, яка двісті років дотримувалася нейтралітету, вирішує приєднатися до НАТО. Це Швейцарія, якщо що, двісті років трималася, та час настав. А у нашого завгоспа зовсім не палівного товариша шукають інші варіанти. А які, пане Єрмак, які можуть бути варіанти, щоб за п'ять, наприклад, років уже мого однорічного внука не гвалтували два тувинських ублюдки? Бо тоді, пане Єрмак, Київщиною і Харківщиною стане абсолютно вся Україна. Обман, брехня і маніпуляції суцільні. Якісь нові союзи, які союзи, за чий рахунок, аби щось створювати, його треба фінансувати. Раніше чула якісь трикутники з Польщею, та коли ви бюджетників зганяли на день єднання з кульками фоткатися в середині лютого, США висадило в Польщі посилене угрупування натівських військових, і на вулицях великих міст повсюдно стало чути American English. НАТО, НАТО і лише НАТО. Це розуміє увесь світ. Я не маю ілюзії щодо того, наскільки на горе недалеким є наш нарід, який тулить десятки тисяч вподобайок тезам про інші варіанти, та все ж сподіваюся, що відрізнити щось від чогось зможе з інстинкту самозбереження хоча б, а не від великого розуму. І що пояснення Арестовича «узбагуйтесь, ідолопоклонники, ви просто долбойоби», не проковтне навіть наш нарід. Недарма сказала Спарц, Київ має краще підтримувати свою героїчну армію, а Єрмак має піти у відставку. Ми часто говоримо, що свобода не є безкоштовною, але як часто ми замислюємося про те, що насправді означає свобода. Оскільки я росла за часів диктатури, я дуже ціную тих, хто готовий ризикувати своїм життям заради свободи. Тому наші військові та ветерани завжди будуть для мене на першому місці. Я відвідала свою рідну Україну шість разів відтоді, як почалося вторгнення Росії, щоб краще зрозуміти ситуацію на місці від Львова на заході до Чернігова на півночі, від фронту на сході та до портів Одеси на півдні. Щоразу зустрічалася з українським народом і бійцями в окопах. Мене надихнула рішучість і сила українських збройних сил. Вони ніколи не здадуться. Я була розчарована, дізнавшись, що замість того, щоб підтримати свою армію на загальнодержавному рівні, українська влада, фактично на чолі з Андрієм Єрмаком, грає в політику. Наприклад, у неї є гроші на відновлення несуттєвої інфраструктури, але немає грошей на підтримку солдатів, які давно обіцяне житло для бійців АТО з дві тисячі чотирнадцятого року. На жаль, замість того, щоб вирішити питання, які я висловила минулого тижня по Контролю за поставками американської зброї, пан Єрмак розпочав проти мене кампанію наклепу. Багато американців і європейців певний час серйозно сприймали пана Єрмака. Якби пан Єрмак був державним діячем, то як людина з сумнівною репутацією пішов би у відставку вже цієї зими, коли запевняв українське керівництво, що ніякого нападу з боку Росії не буде. А це знизило готовність України до оборони. Однак ніколи не пізно вчинити правильно. Після того, як я виклала свої занепокоєння з оборонних питань, маріонетки пана Єрмака звинуватили мене в тому, що я піднімаю ці питання з політичних інтересів. Лише ті, хто не розуміються на американській політиці, можуть зробити таку заяву. Політичної вигоди від цього немає, але мої вимоги правильні. Після того, як деякий час я намагалася вирішити цю проблему контролю за поставками американської зброї з середини, я піднімаю її на публічний рівень через серйозне занепокоєння. Дехто припускає, що додатковий нагляд може затримати постачання зброї українським військовим. Навпаки, поточна відсутність нагляду є фактором, що сприяє затримкам, а належний нагляд і матеріально-технічне забезпечення лише підвищать швидкість і ефективність. Конгрес і американський народ об'єдналися за Україну у протистоянні жорсткості Путіна. З нашою допомогою Україна переможе. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.